Керівник підприємства тринадцять років не був у відпустці. Про його звільнення за скільки років йому було виплачено компенсація? І як розглядати положення, що кожен працівник повинен обов'язково щорічно прибувати у відпустці або отримувати компенсацію? Повинен бути графік відпусток. Чи несе керівник за ці порушення відповідальність? А, да, дивно, що тринадцять років не був у відпустці, це дуже довго. А, але строку у нас давності немає, ці відпустки не згорають, вони накопичуються. Е, нам стаття двадцять четверта закону про відпустки каже про те, що у разі звільнення працівника, то йому виплачується вся грошова компенсація за всі дні невикористаної відпустки. Тому при звільненні дійсно ви повинні нарахувати всі ці дні, вони ого, скільки буде, і виплатити. Це ваш обов'язок підприємства. Не дивлячись на те, що він був керівником, обов'язок це не керівника, а підприємства. Тобто компенсація виплачується за всі тринадцять років. Все, це вже проблеми підприємства. Обмеження строку тут немає, наприклад, за останні три роки, якщо ви не скористалися, вони там е, пропали. Ні, ми повинні виплачувати. Дійсно, щорічні відпустки повинні бути, працівники повинні ходити в відпустки, але якщо вже так сталося, ну все, ми виплачувати повинні. Да, це є порушення трудового законодавства, але е, хто буде відповідати? Е, ну, керівник підприємства, ну, він сам типу, формує графік. Це взагалі був у вас графік чи не був? Навіть якщо не був, зараз його вже важко притягнути до відповідальності. Це може бути лише через органи держпраці, а органи держпраці можуть вийти лише в певних випадках під час воєнного стану. Тому дійсно керівник несе особисту відповідальність, що не організовано ведення там графіку, кадрової роботи, не забезпечено облік, але чи підприємство зможе його притягнути за це відповідаль-, до відповідальності, дуже сумніваюсь.